Працював півроку на ЗРЗ, Запорізький електровозоремонтний завод. А потім, вже як тут відкрилося, запустилося, я знову вернувся на завод, там, де пропрацював довгий час. Можу вчитися, бо ще багато чому тут є вчитися. Приспособи прив'язуються, деталь прив'язується, інструмент, кажемо, ну, фреза, різець, там, метчик, сверло, ну, то есть все по отдельности прив'язується, по нулям. Загалом я працюю 13 років. Ще перед війною почав працювати, сам з Преображенка, з село Преображенка. Ставиться на машину.
Повномасштабного вторгнення до міста Запоріжжя було релоковано більше 500 підприємств. Водночас, якщо говорити статистикою, даними, то з Запорізького регіону з початку повномасштабного вторгнення було і релоковано маленьких та середніх суб'єктів господарювання, і таких підприємств було більше ніж 5 тисяч. Звісно, це великі цифри, але ми з вами на прикладі бачимо, що в нас неймовірні люди, підприємство з Оріхова, Оріхівсільмаш.
Зараз трошки у аграріїв з ціновою політикою на збіжжя стабілізувалася ситуація, попит є, але не завжди ми його можемо закрити продукцією.
Відсотків 80 ринку саме по розкидачам мінеральних добрив це саме розкидачі компанії «Оріхівсільмаш». Ми продали дуже багато техніки за роки існування, і треба були комплектуючі, і запчастини. Техніка має, звісно, властивості інколи ламатись, тож ми проводимо, абсолютно вся наша техніка Підлягає гарантії, у нас є гарантійне обслуговування, тож нам треба працювати, у нас немає іншого вибору.